Хто має такий компресор, проводіть хоча б раз у рік технічний огляд цього компресора. Ось тут всі ці болтики, то все треба дотягувати. Я не дотяг, і в мене пустила ось тут прокладка. Ось тут знизу такий так, пускав воздух. Далі відкрутився ось тут ось цей болт. Ось цієї вертули. Ця вертула майже що не полетіла на ходу. Відкрутилася, відпала. Тут тримає дуже маленький болтик на 9, на 13. Дуже маленький болтик. Так що то все дотягувати. Ці також болтики всі дотягувати. Ним тіліпає і воно все розкручується. Помилки при експлуатації компресора. У попередньому відео я сюди ставив сосок з пружинкою. Ця пружинка дуже жорстка, її потрібно класти м'яку таку, щоб вона гарно пружинила. Але в самому ідеалі заказувати собі клапан, спеціальний клапан ось сюди. Того, що мені кажеться, що із-за спротива воздуху у мене обірвало ось тут прокладку. Сюди почав йти воздух. Тепер спробую покласти парафінову прокладку, виріжу з парафіна. Вроді парафін воно називається. Вроді так. Намащу тут солідолом, прикладу сюди парафін та виріжу ось ту прокладку. Ще намастив герметика, але не знаю, чи не забагато тут цього герметика. Трошки позабираю.
І ще. Ось так вона тут стоїть. Ну, типа прямо. Ось так. Ознаки. Сюди не всасує воздух, а виганяє воздух. <clears throat> Через цей. Повинно всасувати сюди воздух, а туди гнати ось сюди. Так як ці циліндри ось ці працюють нормально, сюди всасують. Намастив герметиком по кругу. І посередині також. Середина саме важне. То, що сюди засасує, потім ця бляшка закриває. Коли із низу до гори йде циліндр, ця бляшка запускає сюди воздух. Так що тільки так, тільки ось ця прокладка пускає, більше проблем нема. Ці всі правильно складені в мене пластинки, я думаю. Зараз складу, все закручу та подивлюся, провірю. Вже ось це буде сюди прилягати, закривати ось вихід сюди. Тут також позначив собі, що це стояло знизу. А це, я думаю, що ну, це тільки до поршня ось. Це гладке. Ось так, бо я розібрав і воно в мене все попадало. Но тут позначив, що ось ця частина точно стояла знизу. Ось ці буду тепер тут закривати. Але це все гарно потрібно почистити. Буду чистити шліф шкуркою. Щоб гарно закривало ось ці дирочки. І ще один лайфхак, як я буду це все встановлювати. Ось ці, бо коли їх ставлю ось сюди, то цей компресор, саме цей клапан в мене, він от нахилений ось сюди, вниз. І ці всі клапана, вони здвигаються, совуються і не попадають ось в ці дирочки.
Вже десь п'ятий раз розбираю, і воно все косо стоїть, не там, не на своєму місці. Так що потрібно ось ці клапана змастити компресорним маслом. Воно тут може бути то, що ці ж з маслом змащуються, поршня. І то хиби не буде. Змащую їх маслом, і вони ось тут прилягають. Хорошо, гарно. І тоді має вийти все. Проблема цього поршня, що він не всасує воздух сюди, а виганяє. Ці два працюють, воздух всасують, а от із цього виходить воздух. І компресор не може накачати свій нормальний тиск. Звідси герметик заберу. На всякий случай. Краще. Просто паранітова прокладка. А ось та бляшка алюмінієва, ну, мабуть, залишу її з герметиком, тому що вона слабенька. Поки прийде мені мій клапан, вентиль ось так обрізав. Пружинка досить жорстка, треба, щоб була м'ягенька. Поки що нема. Ось тут пластина вже приклеєна. За допомогою масла, ось тут також. Ось так масло наніс, і ця пластина не падає. Так, позначка тут знизу. Ось таким макаром воно стоїть. Не забуваю класти прокладку. Поміж ось сюди. Ось цю металеву. А ось цю ось сюди на низ. Так і складую. З надією, що прокладки стоять на місці. Перше дивився, вони все на місці.
Вона досить гарно там тримається на маслі. Фу, вау, я в захваті! Чесно кажучи, <clears throat> зараз якось продемонструю це, але як би то було. Мабуть, покладу сюди бумажку і воно засасує, реально кладу сюди руку і кручу ось цим шківом, чи як він кажеться, шків. І мені реально руку засасує. Я в шоці. Ні, невже я це зробив? Десь 10 разів розбирав ось цю голову. Ах, масліцо, масліцо. Робить роботу. Саме головне ось змащувати ось ці маленькі бляшки ось цим маслом, щоб воно трималося. І все супер. В захваті. Ось у компресорі, як бачимо, 0. Завожу. Єс! Циліндр засасує. Ці також. Ці також. І дуже стрімко набирає компресор. Так що, мабуть, як мені здається, я його ідеально зробив. Ось цей клапан, оказується, він розборний. Ось цей болтичок розкрутив. Ну, спочатку, звісно, зняв ось це кільце та ось цю пластмаску. Цей фіксаторний болтик відкрутив та сильніше закрутив ось це, ось тут, цей болт. То все, ту різьбу. Тепер ось фіксаторний болт на місце, так навіть від руки можна, а можна навіть трішки цим ключиком, мабуть, на 12. Ні, навіть на 13.
Його закрутити, та він буде тримати навіть 10 атмосфер, я думаю. Того, що тут пружинка усилилася, і я ледь, ледь це аж цим пласкогубцями потяг, і воно дуже важко тягнеться. Попередньо на каналі у мене було, де я казав, що я ось сюди поклав ось резинку і сюди до цього, щоб воно тримало 8 атмосфер. Та того робити не треба, так. По халтурному, а сьогодні аж дійшло до мене, що цей клапан розборний. Сьогодні вже знайшов цей клапан в продажі. Та навіть не замовив, тому що навіщо його замовляти, якщо його можна зробити? Він тримає ідеально. Я думаю, що буде тримати ідеально тиск. Він навіть 10 атмосфер буде тримати. Можна ще зафіксувати той на 13. Ось так фіксую його, не сильно затискаю собі. Можливо, комусь пригодиться. Також надіваю ось сюди і на місце кілечко. Ну, не було кому підсказати мені, що цей клапан розборний. Кого не питав, не знають, де купити, в магазинах нема. А як його зробити, ніхто не підказував. Осяйнула мене сьогодні мислішка, супер мислішка.